Друзі, дивіться. Я не знаю, чи вам видно. Ось там. Бачите? Ось тут зараз дивіться. Що це може бути? Бачите? Уже ось тут. Ось о, тільки що було, бачите? Дивіться. Бачили? Ось о, дивіться. Я думаю, навіть на таку камеру, як у мене, тро- трошки видно. Що це таке може бути? Вибачте мене, але на блискавку це не похоже. Хоча, можливо, я такий спеціаліст у погодних явищах і умовах. Можливо, з такою частотою може бути і блискавка. Я не знаю. Хто з таким сталкувався, підскажіть. Дивіться, досі відбувається. Ось, бачите, було видно ярко, чітко. Знову. Що ж це може бути? Тільки що зовсім яскраво і чітко було.